Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 листопада. І так, дивимося ваш прогноз. Ви починаєте святкувати дні народження. Я вас з цим вітаю. Верховна Жриця. Прислухайтесь до своєї інтуїції на цьому тижні. Ну, або ж сходіть до таролога. <clears throat> Хай все буде у вас на благо. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх стрільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, стрілець, що ж приготував вам останній тиждень осені, які він вам дасть підказки, які відкриються двері, можливості. І так, дивимось. Понеділок. І понеділок у нас з вежі. Щось для стрільців, як грім серед ясного неба. Щось відбувається, щось руйнується, ламається і так далі. Да? Тобто з понеділка така карта, ну, яка випала, така є. Вежа нам завжди говорить про те, що нам потрібно руйнувати якісь стереотипи, можливо, якесь бачення стосовно якоїсь людини. Можливо, варто руйнувати те, що у вас застарівше. Ну і якщо щось ламається, наприклад, сантехніка в будинку, якісь електроприбори, значить, їх варто все ж таки замінити. Ну і ми будемо говорити про те, що вежа забирає те, що вже вам не потрібно. Вівторок. О, а вівторок вже є закохані, і ви стаєте перед вибором: робити, не робити, іти, не іти, руйнувати, не руйнувати. Да? Тобто закохані нам говорять про вибір. Вибір ми робимо, прислухаючись до свого серця, не слухаємо навколишніх доброжелателів, як то кажуть. Да? Закохані ми знаємо, що від цього вибору буде залежати наше подальше майбутнє. Тому слухайте себе. Якщо ваше серце говорить, що ця людина ваша, значить, вона ваша. Навіть якщо вона не подобається свекрусі, тещі, <laughs> да, будь-кому. Закохані нам говорять про близнюків знака зодіака. Ну і карта нам буде говорити про гармонію, про кохання, про взаєморозуміння. На роботі є також такі приємні емоції. Де б ви не були, да, буде отака приємна комунікація з людьми. Середа. В середу є туз кубків. Ну таки, да, бачите, кохання, якісь приємні емоції. Да? Ми відкриваємо серце для любові, нам говорять якісь приємні слова, якісь є приємні моменти, які нас дуже в середу радують. Туз кубків — це емоції в нас через край. Емоції бувають у нас різні, тому не обессудьте, в кого які вже будуть. Но я все ж таки надіюся, що вони будуть для вас позитивні. Да? Тобто туз кубків — якась приємна новина, приємна людина, хтось вам щось гарне сказав, подивилися фільм, вам стало приємно. Да? Є отакий день, коли людина от відчуває себе на позитиві. Четвер. Дивіться, ну що тут скажеш? Двійка кубків, да?
Любов, любов когось буде точно. Така сама ситуація, як і по закоханих, да? Тобто гармонія, любов, романтика, приємні емоції. Можливо, в когось є на роботі от, да, якісь партнерські питання, і на цьому тижні вони будуть вирішуватись для вас у позитивному ключі. Ви очікуєте підписання якихось документів, договорів, контрактів, щось отаке може бути, і воно буде для вас позитивним. Якщо ми говоримо про пару, в парі любов і гармонія. Да, хтось може і познайомитись, хтось може з'їхатись, хтось може одружитися, хтось, можливо, когось не бачив, і він, як грім серед ясного неба, заявиться в понеділок, і от 3 дні будуть отакі позитивні. П'ятниця. В п'ятницю є король жезлів, карта ваша, ви себе почуваєте в ній дуже комфортно. Карта нам ще буде говорити про овна, лева та стрільця, та, тобто можлива комунікація з такою людиною. Якісь питання будете вирішувати, звертатись за допомогою, можливо, просто знайомство, можливо, ця людина якось вплине на ваш день. Людина амбіційна, харизматична, впевнена в собі, знає, чого вона хоче в житті, завжди доходить до своєї мети. Якщо ми говоримо про вас, ви себе почуваєте на своєму місці і в п'ятницю знаєте, що ви робите. Субота. В суботу є принцеса жезлів. Принцеса жезлів нам говорить про те, що ми хочемо діяти, ми хочемо себе показати, ми хочемо розпочати якусь справу, будь-яку, в кого <laughs> різна може бути. Но те, що ми бачимо, да, в майбутньому, це нас радує. Да? Тобто ми хочемо це втілити в життя. Ми бачимо перспективу, ми загорілися якимось проектом, людиною, роботою, і ми вже дивимось в майбутнє, який ж буде з цього потенціал. Паж жезлів чи принцеса може показувати на ваших дітей, тобто, можливо, в суботу будете займатися собі своїми дітьми. Ну, також тут огняна стихія, овни, леви або стрільці. І неділя. А в неділю є королева пентаклів. Королева пентаклів – це в нас діви, тельці та козироги. Така жінка може бути присутня у вашому житті. Можливо, це ваша мама, можливо, бабуся, можливо, карта показує на вашу дружину, якщо мене дивляться чоловіки. День, коли ми займаємося фінансами, можливо, щось купляємо в свій будинок, можливо, займаємось будинком, займаємося справами по дому, своїми дітьми. Неділя, ну, правильно, чим ще займатися, да? Королева пентаклів, вона розподіляє кошти, вона розподіляє баланс, вона знає, як буде краще для її сім'ї, тому в неділю, можливо, будете займатися такими справами. Порада для стрільця на тиждень. Дев'ять кубків. Таки відкрийтеся цими емоціями, насолоджуйтесь прям ними. Бачите, карта сонячна, кубків багато. А, <laughs> навіть не знаю, що сказати. Просто радуйтесь та й все. <laughs> Відкривайтеся, будьте на позитиві, отримайте максимум задоволення від от цих емоцій. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!